Скоро буде вже кінець зими. І Росії теж. Трускавці порожні, слава Богу. А кизіл зато скоро буде квітнути теж. Прокидається природа після зими. Концерти не ближче. Не знаю, може піду ж покажу, так розкажу. Ростислав Кушина перше березня. Віктор Романченко друге березня. Це то, що з концертів має бути найближчим часом. А і восьме березня. Те саме, що очікується у Трускавці.
А, підемо подивимося афішу. А, то ще з тринадцятого чотирнадцятого лютого. Грицькани тенор з Бельканто. То ще не зараз. Тобто вони теж пізніше будуть, але десь пізніше. Хмарка цікава, так за ліхтар зачепилась, таке враження, не? Сніг розтанув теж. Бач, тут вже за цю зиму сніг падав кілька разів. Лежав довше часу, менше часу, але розставав, бо ще не було такого снігу, який би не розтанув. Це ж теж очевидно. Може ще кілька разів впасти. Може і навесні впасти сніг. Це Львівщина. Тут сніг падає, в квітні сніг буває. Комунальники на спортивних атракціонах тренують. Перейшли на здоровий спосіб життя. А тут дерево падало, у нас був шот або коротун з цього приводу. Дерево прибрали, прекрасно. Навіть секцію паркану відновили.
А, ти весна. Весні досі дуже багато людей. Зразу видно, не за свої гроші живуть там. Білки бігають на дереві, справді. Дві білочки. А ми підійшли до липової алеї. Починаються липи. Чотири місяці липи будуть квітнути, а то й швидше. Буде гарно. Воно і зараз гарно, в Трускавці завжди гарно. Пишуть нам в коментарях, що зараз скучно. Не, в Трускавці ніколи не скучно. Це як в тому анекдоті <laughs> про шкарпетки. Приходить чоловік до лікаря-психіатра, каже: лікарю, мене до вас рідні послали. Каже, що в мене щось не в порядку з головою. А лікар каже, а що ж так? Він каже, знаєте, я дуже люблю вовняні шкарпетки. Лікар каже, так нічого дивного немає, я люблю вовняні шкарпетки. А пацієнт каже, так, лікарю, класно, а як ви їх готуєте? А такі, так і тут.
Трускавці ніколи не скучно.